Ернст Юнґер народився у 1895 році, помер у 1998 році. Німецький письменник, мислитель і офіцер, ветеран Першої та Другої світових воєн, відомий своїми творами про досвід війни, політику та філософію. Ернст Юнґер у своїх творах, зокрема в книзі 1932 року «Робітник. Панування і гештальт», критикував ліберальну демократію та ідею особистої свободи, вбачаючи в них прояви слабкості та неефективності в умовах технічно-індустріального суспільства, яке, на його думку, вимагало нових підходів до організації життя. Про що писав Ернст Юнґер стосовно ліберальної демократії? Основні аспекти критики ліберальної демократії та ідеї особистої свободи. Перше. Криза індивідуалізму і особистої свободи. Юнґер вважав, що ліберальна демократія, побудована на індивідуальній свободі, стала застарілою в новому технічно-промисловому світі. Він бачив кризу лібералізму в тому, що акцент на особистій свободі та автономії призводить до дезінтеграції соціальної цілісності. Люди, переслідуючи власні інтереси, втрачають здатність діяти в інтересах колективу або вищих цілей, що робить суспільство менш організованим і функціонально слабким. Індивідуалізм, на думку Юнгера, породжує егоїзм і фрагментує соціум, що призводить до нестабільності. Друге. Лібералізм як ілюзія свободи. Юнгер вважав, що в технічну епоху ідея особистої свободи стає ілюзією. Лібералізм обіцяє індивідуальну автономію, проте в реальності люди все більше залежні від технічних систем і державних інститутів, які забезпечують їхнє існування. У сучасному світі, за Юнгером, справжня свобода вже неможлива через зростаючу технічну взаємозалежність і складність соціальних структур. Тому поняття особистої свободи стає фікцією, оскільки людина неминуче підпорядковується технічним та організаційним силам. Третє. Суспільство як організм. Юнгер пропонував замість ліберальної демократії розглядати суспільство як організм, де кожна людина має свою визначену функцію і підпорядковується спільному цілому. Ця метафора організму наголошує на колективізмі, взаємозалежності і функціональності, де окремі індивіди діють як частини одного цілого. Як у живому організмі кожен орган виконує свою роль для підтримки життя, так і в суспільстві кожен повинен виконувати свою функцію для забезпечення стабільності та ефективності. Юнгер відкидав ідею суспільства, побудованого на автономії індивідів, і замість цього наголошував на необхідності створення організованого суспільного порядку, де всі частини працюють синхронно і підпорядковуються загальному плану або меті. Він вважав, що тільки таке суспільство може впоратися з викликами технічного прогресу і глобальних трансформацій.
Четверте. Роль держави та авторитаризму. Для Юнгера ліберальна демократія була занадто слабкою, щоб ефективно керувати сучасним складним суспільством, тому він бачив майбутнє за більш авторитарними або технократичними формами правління. Він вважав, що для успішного управління технічно-промисловим суспільством необхідна сильна централізована влада, яка може координувати роботу всіх органів соціального організму. Авторитарний лідер або технократ, за Юнгером, повинен керувати суспільством, використовуючи знання та раціональні принципи для забезпечення ефективності і порядку. П'яте. Дисципліна і підпорядкування. Юнгер також підкреслює необхідність дисципліни та підпорядкування в умовах нового суспільного ладу. Він вважав, що лише через сувору дисципліну і виконання кожним своєї ролі можна забезпечити стабільність і розвиток у технічну епоху. В такому суспільстві індивід підпорядковується загальній меті і діє не заради особистих інтересів, а в ім'я колективного добробуту. Висновок. Ернст Юнгер бачив ліберальну демократію як слабку та неефективну систему, яка не може забезпечити належне функціонування сучасного суспільства, побудованого на техніці та організації. Він вважав, що ідеї особистої свободи та індивідуалізму є неадекватними для нової технічної епохи, і пропонував натомість модель суспільства як єдиного організму, де кожен має свою роль, а держава забезпечує порядок через сильну централізовану владу.